Зараз ми проїжджаємо по одному із перших шосе в системі США Route 66. Про нього знімали фільми, йому навіть присвячували пісні. Ще пак, дорога довжиною 4000 кілометрів вже стала символом Америки. Однак, щоб цей символ не став для вас знаковим, запасайтесь харчами та заправляйте бак по самі помідори, адже деякі ділянки цього шляху дійсно безлюдні. Починається шосе в Чикаго, штат Іллінойс. Далі проходить крізь штати Міссурі, Канзас, Оклахома, Техас, Нью-Мексико, Аризона і Каліфорнія. Перший рік автодорога працювала взагалі без дорожніх знаків. Спочатку маршрут закінчувався в Лос-Анджелесі. Однак на даний момент історичний шлях закінчується на пляжі у Санта-Моніці. Ех, на океан би зараз. Нічого, у другому сезоні там точно побуваємо. Юта – найбільш урбаністичний штат Америки, потужний туристичний центр. Я навіть скажу більше, якщо ви не були в Юті, значить ви не бачили реальної Америки. Масштаби цієї краси по обидві сторони від нас просто вражають. На просторах Юти знаходяться 5 національних парків. Штат розташований на перетині трьох географічних осередків: скелястих гір, великого басейну і плато Колорадо. Тут кожен для себе зможе знайти щось своє. Передавши привіта мормонам, ми з Сашком помчались у місцевий генделик оцінити національну кухню. Для втамування голоду ми обрали моабську пивоварню із колоритним інтер'єром. Заклад розташовується на головній вулиці Моабу і є дуже популярним серед таких зівак, як ми.
За допомогою такого пейджера не потрібно чекати, стояти, чекати, можна пройтися, прогулятися по цьому закладові і, відповідно, коли він почне бреніти, пищати, а ми будемо знати, що наш столик готовий.
О, труба кличе, труба кличе, треба йти. Пішли, козаче, пішли. Показуй, де ми сьогодні будемо вечеряти.
The soup of the day is chicken vegetable. 2 cups?
Some good salad.
You want two like dinner salads?
I know it's big size, right?
Well, you can get a house salad, which is about that big.
Yeah,
But that usually comes with the meal.
Okay.
So,
So, how two house salads?
okay, what kind of dressing? Like Italian? Okay. I'll have that right out for you.
Два супа. У них сьогодні якісь з курочки суп має бути добрий.
Так.
Два домашніх салата, политих таким дресінгом в стилі Італії. Має бути смачно.
Гарантуєш?
Можу навіть так сказати, що гарантую, що має бути смачно.
Гаразд. Після цього мізерного салатику та супчику ми з Сашком вирішили втоптати ще по бургеру, щоб до кінця втамувати наш голод, адже нас чекає ще далека-далека дорога. Ну що ж, відпочинок нам може лише снитися. На вулиці темінь, але це зовсім не означає, що ми можемо спокійно спочивати на лаврах. Попереду ще 3 штати, тож гайда у мандри.